Діти намагаються погладити, батьки фотографують. На житломасиві «Сокіл» гусак на прізвисько Гоша – знаменитість. Щовечора птаха вигулює його 75-річна власниця Галина.
Все снимают, идут, достают телефоны и снимают, и снимают. Можно, некоторые спрашивают. Я говорю, ты чего вы спрашиваете? Снимайте это и все. Люди в шоке. Говорят, лучше бы собачку или кошечку, зачем вот это, когда резать будете? Я говорю, я не собираюсь его резать и есть, тем более есть.
Гоша живе вдома у Галини понад рік на 9-му поверсі багатоквартирного будинку. Жінка згадує, вирішила завести птаха минулого літа. Чотиримісячного Гошу купила на ринку.
Ну, насколько я его люблю, я ему жизнь сохранила. Хоть какому-то животному повезло. Я захожу в комнату и говорю, ну, в шутку, где моя птичка, где мой Гоша? А он уже га-га-га там.
Галина годує птаха фруктами, пшеницею та супами, а також свіжою травою. Її вона зриває у дворі під час кожної прогулянки. Каже, аби птах не опік лапки об гарячий асфальт, одягає на нього шкарпетки.
Сейчас же камушки, стекла и обратная сторона ножек об асфальт трется, вымазываются очень. На даче, когда мы бываем, у него ноги очень черные.
Гуляти з гусаком Галина виходить щовечора, окрім днів, коли дощить. Каже, птах завжди ходить поруч та вміє самостійно заходити в ліфт. Однак зараз, зазначає, через відключення світла доводиться ходити пішки.
Я его несу в руках, спускаемся с 9 на 1 и поднимаемся с 1 на 9. Очень тяжело мне тащить его, идти еще по ступенькам, еще и в телефон держать, чтоб светил.
На перехожих та тварин, каже Галина, Гоша майже не реагує. Втім, зазначає, може вщипнути, якщо ті стають занадто надокучливими.
Ми такі: о, гусь, точно, гусь, та ні, та гусь це, та ще й в тапках. Любимчик наш, можна так сказати. Дітвора його от дуже полюбляє. Я його навіть мамі знімала, говорю: мама, дивись, наш гусь.
Очень рад был его видеть. То, что он такой большой в сапожках.
Ходить за хазяйкою, то да, як місцева <laughs> знаменитість.
Влітку вигулює Галина Гошу після 8-ї, коли спадає спека. Жінка каже, подивитися на незвичного домашнього улюбленця приїжджають з усіх районів міста. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.